В ефірі інформаційна програма День це головні новини області у студії Дана В'юн. Вітаю вас. Жителі багатоквартирних будинків, котрі мають значні борги за комунальні послуги, ризикують залишитися без домашнього майна. Його можуть вилучити та продати за рішенням суду. Із такою ситуацією зіткнулася одна із мешканок будинку по вулиці Струтинської. До жінки завітали державні виконавці, аби стягнути кількатисячний борг у примусовому порядку. Однак рівнянка твердить, що вже п'ять років як становила автономне опалення і централізованим теплопостачанням не ко. Ристується тему продовжать наші журналісти. Цей будинок по Струтинській 35, має свою дахову котельню. Однак, попри це, свого часу частина мешканців у своїх квартирах зробила собі автономне опалення. За словами голови ОСББ. Дехто зробив це законно, а дехто і досі не має відповідних документів. Нині активно стягувати борг у кілька тисяч гривень, який набіг у однієї із мешканок будинку взялась керівник об'єднання співвласників Ольга Покальчук. Каже, саме через борги цього року мали проблеми із запуском дахової котельні. Суд запевняє голова ОСББ, уже виніс відповідні рішення стосовно власниці квартири. Вона говорить, що встановила нібито автономне опалення, але жодного доказу. Того, що це опалення в неї є, в нас немає. Тому ми до сьогоднішнього дня робимо їй нарахування за теплопостачання. Стягнути борг за рішенням суду мають державні виконавці. Спочатку знайти спільної мови із власницею квартири їм не вдається. На протязі двох тижнів ви мені повинні були прислати лист, Його не було покажіть мені. Два роки вони виконуєте, Я вам висилав неодноразово. Просто покажіть мені цей лист. Аргументи держвиконавців жінка не сприймає. Пані Світлана категорично не погоджується із боргом, який їй нарахували. Я собі встановила тепло, я їм теплом не користуюся. За що я їм має платити? Однак у підсумку жінка все ж погоджується на розмову з державним виконавцем за зачиненими дверима. Той наполягає на описі майна. Ми опишемо, передамо вам збереження. тобто воно залишиться тут. У вас, але, але, але ви, але ви ні, дивіться, але ви маєте цей борг щось з ним зробити. Або оскаржити, або сплатити. У підсумку держвиконавець майно таки описав: Тепер жінка, згідно закону, має 5 днів, аби вирішити питання із заборгованістю. Якщо воно не гасить цей борг, ми призначаємо виносимо постанову правопризначення експерта. І експерт вже оглянеться майно і визначиться з його ринковою вартістю. Світлана Миколаївна була попередження про приховання. Попередження про кримінальну відповідальність за приховування цього майна, тому я думаю, що питань не виникне у цьому багатоквартирному будинку. Є ще з десяток боржників. Члени ОСББ на зборах вирішили боротись із ними по-своєму. Відключати е, таких злосних боржників від електропостачання. Ну, теж я рахую, не дуже приємна справа, але іншого виходу немає. Весь будинок у заручниках 10 квартир. Тому так не може бути. Іван Марчук, Валерій Мартинюк. Інформаційна програма. День боротьба триває. Влада Рівного продовжує зносити незаконно встановлені об'єкти. Слідом за кіосками на вулицях Мірющенка та Словацького зі свого місця зникла і будка для ремонту взуття на парковій. Свідком публічного демонтажу був Роман Свереда. У такому вигляді цей кіоск на вулиці Парковій простояв 5 років. Взуття тут уже давно не ремонтують, а замки не вшивають. Єдина користь від споруди бабусям, які щовечора ховалися у її затишку, продаючи зернята та цигарки. Із самого ранку біля кіоску чергують працівники тресту зеленого господарства. За командою членів спеціальної депутатської комісії Рівнеради вони розпочинають демонтаж. Оскільки власника кіоску знайти не вдалося, демонтують та утримуватимуть його за рахунок тресту зеленого господарства. Після звернення власника, ну от про те, щоб він мав можливість забрати цей кіоск з території треста, відповідно, трест буде виставляти скалькульований рахунок за демонтаж і за зберігання. Якщо власник з'явиться, тоді буде по процедурі. відповідно певний термін часу відстоювати, тоді далі буде списуватись кіоск на парковій став уже третім демонтованим у Рівному за останній тиждень. Загалом у списку депутатської комісії, що займається ліквідацією незаконно встановлених тимчасових споруд, таких об'єктів більше сотні. Жоден із них не має паспорта прив'язки. Втім, розповідають в управлінні архітектури і містобудування, частина із попереджених про демонтаж підприємців уже звернулася до влади із проханням отримати відповідний документ. Ну, я думаю, що це більше десятки вже. Якщо ці кіоски, які вони е мають бажання, які стоять, і вони хотіли їх поставити, не стоять в охоронних зонах мереж, якщо там все відповідає державним будівельним нормам, то звичайно, що такі підприємці. Законно отримують відповідний паспорт прив'язки, дають повідомлення про торгівлі і законно там торгують. Цей кіоск на вулиці Дубинській стане наступним, який зникне зі свого місця. Колись тут продавали посуд. Втім, останні декілька років на дверях висить вже іржавий замок. На будівлі висить офіційне попередження з управління містобудування та архітектури про ліквідацію. За словами представників міської влади, вони навіть намагалися особисто зустрітися із власницею кіоску. Втім, останнє попередження поки що ігнорує. Роман Свирида, Назар Мідріган, інформаційна програма День. П'ять-шість повідомлень про зникнення кришок від каналізаційних люків щотижня отримує грівне облводоканал. Підприємство намагається оперативно реагувати на подібні ситуації. Втім, не завжди вчасно вдається встановлювати нові накриття. Аби не сталося трагедії, як у Львові, коли у відкритий люк провалилася і загинула дворічна дитина. Директор водоканалу закликав рівнян бути уважними і обережними. При цьому, за словами Андрія Карауша, зупинити крадіжку кришок зможе лише Закриття скупок металу, а також більш жорстка відповідальність за це правопорушення. Я не можу дати гарантії, що в місті рівному такого не станеться. По-перше, тут потрібна увага, якщо з дітьми, то увага батьків в першу чергу. Тому що на балансі рівного облводоканалу знаходиться майже 12 тисяч колодців. Відповідно, 12 тисяч люків, які звичайно. Деяка частина з них може бути відкрита. Півмільйона гривень таку суму можуть отримати аграрії рівненщини, які займаються вирощуванням жита в північних районах у рамках відповідної обласної програми. Таким чином, влада має намір компенсувати селянам витрати на мінеральні добрива, а разом з цим заохотити їх до виробництва більш якісного зерна, придатного до випічки хліба. Заплановано, що на один гектар засіяний житом припадатиме до 250 гривень компенсації. Внесення змін до згаданої програми мали сьогодні розглянути члени профільної комісії облради. Втім, розгляду не відбулося, оскільки не зібрався кворум. Обласний бюджет компенсує вартість внесення мінеральних добрив з тим, щоб зібраний урожай відповідав вимогам продовольчого зерна, і в подальшому це зерно можна би реалізовувати на борошномельні підприємства для використання по забезпеченню борошно-хлібопекарських підприємств. Саме північних районів тому, що вони знаходяться не в однакових умовах разом якщо порівняти з південними районами, тому що родючість ґрунту є суттєво нижчою. Пожежну автоцистерну, якої немає жодна рятувальна частина області, придбала сільська рада села Чудель, що на Сарненщині. Це авто стало другим у парку місцевої пожежної команди. Воно може не лише гасити вогонь, а й розчищати сніг, відкачувати воду та розтягувати понтонні мости. Кошти на машину виділили із бюджету розвитку сільської ради. Авто буде обслуговувати три населені пункти, у яких живе більше трьох тисяч людей. Автомобіль, таки, який ми придбали. Практично придумали самі. Ми таки зробили, якби для нашого села, громади нашої такий подарок. Подарок чому? Тому що ця машина нам треба, як воздух. Тою машиною ми будемо е, розводити і зводити е, нашу переправу понтонну, військову. Ми зможемо вже не шукати, розгортати сніг. Ваше здоров'я у ваших руках напередодні всеукраїнського дня боротьби з захворюванням на рак молочної залози мамологи нагадують про необхідність профілактичних оглядів. Кожна жінка, особливо та, яка уже народжувала, має пройти його принаймні раз у рік. Крім того, лікарі радять займатися самообстеженням. Вони нагадують, що передусім у групу ризику потрапляють жінки, у яких є проблеми зі щитовидкою чи спадкова схильність до подібних хвороб, або ж їх турбують гінекологічні проблеми в обласному онкодиспансері. З нагоди всеукраїнського дня влаштували акцію для журналістів, або ті пройшли обстеження у мамолога, і власним прикладом довели необхідність профілактичних оглядів. Останнім часом досить помолоділа патологія молочних залози, тобто і злоякісні процеси стали досить молодими. тобто 30 років, 35 років це вже не є дивина, хоча якщо раніше взяти, то це було 40, це було таке знаєте, рідкість. Зараз профілактичні огляди також стали досить актуальними. Після 30 років ми рекомендуємо жінкам, тобто, щоб вони все-таки хоча б раз в рік показувалися до лікаря на обстеження молочних залози. Фільм Віктора Булиги став переможцем другого відеоконкурсу Моє Рівне. Стрічку «Рівне крізь призму часу визнано найкращою серед 12 представлених відеоробіт. Варто додати, що оператором стрічки-переможця був наш колега-оператор телеканалу РТБ Валерій Мартинюк. Більше про конкурс і представлені на ньому твори Володимир Строс. Для створення цієї короткометражки рівненський школяр Яків Гумінський використав унікальну техніку макової анімації. Хлопець відзняв тисячу окремих кадрів та об'єднав їх ось у таке відео. 14-річний режисер вже другий рік поспіль бере участь в загальноміському відеоконкурсі Моє Рівне. Каже, цього разу над трихвилинним роликом працював цілий тиждень. Завдяки нестандартному підходу хлопець виборов друге місце. Розсипаний мак на столі білому, і по ньому е з якщо засипаний повністю маком чорний фон. Е Забираючи мак, з'являється білий. Протягом літа рівняни надсилали організаторами різні короткометражки про наш обласний центр. Потім кожен охочий міг проголосувати за найкращу роботу у соцмережах. Цьогоріч конкурс зібрав лише 12 учасників у два з половиною рази менше ніж торік. Організатори цим не переймаються, адже кажуть, стрічки стали різноманітнішими. З нагоди дня міста їх показували у парку Шевченка, а під час фестивалю Поліська Січ у текстильнику. Якщо минулого року... Робіт було дуже дуже багато, і не всі з них. Ну, ми могли навіть в парку показати на заключні на заключні нашій частині покази. Робіт на зеленій страді. То е, сьогодні, цьогорічної роботи, вони всі заслуговують на те, щоб мешканці рівно їх побачили. Найкращою ж роботою визнано фільм Віктора Булиги, оператор Валерій Мартинюк, рівник «Різь призму часу. 2 Тут наш нинішній обласний центр автор порівнює з містом 80-річної давнини. Ще на тебе, з тобою ще раз. До речі, цей фільм вже не вперше визнають найкращим. Так у вересні він переміг на Волинському фестивалі вітрила пригод, Незважаючи на те, що там було багато е, учасників із Луцька і журі з, з Волині з Волинської області. Але наш фільм там отримав перше місце. І зараз він потрапив в журі е, міжнародного фестивалю, який носить назву інтернет-шорт фестивал. Е, відібрало цей фільм у фінал. Переможці отримали статуетки слонів, створені художником Анатолієм Мартиненко. Окрім того, творцям найкращого відео спонсори урочисто вручили планшет. Ми завжди говоримо про те, що треба виховувати підростаючі покоління в дусі патріотизму. Що починається патріотизм? Із е, любові до власної домівки, до власного е, міста. Наступного року організатори хочуть зробити конкурс загальнообласним. Глядачі зможуть побачити на відео не лише життя рівнян, а й жителів інших населених пунктів краю. Володимир Струс, Валерій Мартинюк, Дмитро Сидор. Інформаційна програма День. Рівненська софтбольна команда Західний вогонь Острозька академія виграла Кубок України. За цей трофей рівнянки змагалися ще із п'ятьма українськими командами у Луганську. Незважаючи на дві поразки на старті, наші дівчата у підсумку змогли вирвати загальну перемогу. Одним із перших наших софтболісток зі здобуттям Кубка України привітав Юрій Шарманський. Вперше в історії українського софтболу рівнянки святкують перемогу у Кубку України. Цей трофей вони вибороли у Луганську. Десять років ми до цього йшли, і останні три роки ми були завжди другими в Україні. І нарешті нам вдалося виграти хоча б Кубок України. Це перший наш такий великий здобуток. Це кубок України сезону дві року серед жінок в Україні. У турнірі брало участь шість команд. Рівненські софтболістки невдало провели стартові дві гри у своїй групі. Спочатку програли чинному чемпіону України команді Ніка з Луганська, 1-5, потім поступилися команді з Кіровограда, 1-11. Команди були ну сильні порівняно з тими, як на чемпіонаті України є не сильні команди, проти яких виходиш і ну просто-напросто дисе виносиш. Але підопічні Володимира Судимока зуміли забути про поразки, і всі наступні ігри виграли. Спочатку вони обіграли кримчанок 11-3, а далі помстилися за поразку кіровоградським спортсменкам 4-2. Доля трофею вирішувалася у поєдинку з чемпіоном України тією ж луганською Нікою. Запам'яталася найбільше це остання гра, вона фінальна, саме тяжка. Ми перед цим провели ще 4 гри. І остання гра була, я ж сказала, сама важка, і ми її виграли. Не зробивши жодної помилки, рівнянки вперше в історії виграли кубок, обігравши луганчанок з рахунком 8-1. Чесно кажучи, коли ми збиралися їхати туди, я чомусь була впевнена, що ми його виграємо. і цей кураж, ці емоції, що нарешті вже за стільки років ми перший раз виграли. І Це було не перевершено. Нарешті ви це зробили. Нагадаємо, чемпіонат України рівнянки закінчили другими, але наступного року мають намір поборотися за золото. Юрій Шарманський Сергій Габрилевич, інформаційна програма День. Посол миру, майстер спорту з ковзанів, кандидат педагогічних наук, Світлана Хісамуддінова з російського смоленська, особа досить різностороння, але насамперед її знають як бігуна на ультрадовгі дистанції. Всесвітньо відома ідеолог бігу вперше завітала до нашого обласного центру, аби поділитися із рівнянами та нашими журналістами своїм досвідом. За своє життя вона пробігла понад 80 тисяч кілометрів довжину двох екваторів. При цьому Світлана Хісамуддінова почала займатися бігом майже в 50. Тепер за плечами майстра спорту понад півсотні марафонських дистанцій та півтора десятка багатоденних забігів. Скажімо, тільки Нью-Йорську ти денку марафонка пробігла тричі. Її не спинив навіть терористичний акт у всесвітньому торговому центрі восени 2001-го. Однак найважчим відрізком пані Світлана вважає свій перший московський марафон. Перші 15-20 кілометрів. Я ще біжала по старій пам'яті, пригала. А марафоны, в общем-то, надо бежать более экономично. Теперь я уже знаю надо как марафонцы как бы протирают кроссовки последние. Вот. И Я в этот, после, после 20 я, конечно уже на зубах біжала. Я ложилась на землю, трясла ногами, потому что мышцы сводили судороги. Пані Світлана досягла таких результатів завдяки регулярним тренуванням, а також йозі та медитації. Вона бере приклад з американського проповідника Шрічин Моя, котрий у пенсійному віці за виграшки піднімав багатотонні вантажі. Світлана постійно мандрує світом та ділиться своїм досвідом з усіма охочими. З'явилося дуже чітке розуміння, ради чого прийшла в этот мір. Що я можу щось своїм преодоленням, своїми досягненнями, чим то допомогти нашому світу, пробудить може бути в людях желання расти, рости, підніматися вище. невзирає на возраст, не на складність окружаючого світу, полюбить этот мир и тмір что-то очень доброе. заради цього. Пані Світлана Хісамуддінова завітала і до рівного. Зранку вона провела розминку в парку, а ввечері на творчій зустрічі розповіла рівнянам, як розкрити свій потенціал. Мені обнімали вчора, вчера лекції, підходили зі слізані. Скоро марафонка святкуватиме 70-літній ювілей. Вона не зважає на свій вік і веде активний спосіб життя, вчить англійську, грає на гітарі та пише вірші. Світ побачили вже дві її поетичних збірки. У своїх творах жінка вчить читача зосереджуватися на хорошому. Міри любов. Добро, и красоту, тепло, и свят, улипку і участя. Хочу відіть в кожному существі і знайомитому щастя. Володимир Струс, Сергій Савта. Інформаційна програма. День це були головні новини області. Більше інформації дізнавайтеся на сайті, адресу якого ви бачите на своїх екранах. До зустрічі в ефірі. Хай щастить.